Від наукової фантастики до фольклору. Лілю, пам'ятаєш, як починаються народні казки?
Ну як, жили, були, жили, були.
О, саме так, саме так. А креативні митці з нашого наступного сюжету продовжили: «Жили, були, живуть і будуть». Це і про автентичні українські казки, і про нашу ідентичність.
І про нашу віру в дива, і про Україну загалом. Всі деталі надзвичайного казково-соціального проєкту просто зараз.
Хоробрий та працьовитий Кирило Кожум'яка, непоборний і сильний Ілля з Мурома, красива та підступна русалка, зла баба Яга і хитрий володар лісового підземного царства Дід Ох. Усі вони герої стародавніх українських казок, які вперше з'явилися ще за часів Київської Русі. Оживити автентичних персонажів і відродити велику частину нашої культури, дитячі казки, вирішили учасниці жіночого ветеранського руху «Ветеранка» та творчий дует «Вони разом». Ірина Айска і Павло Зайченко – родина військових. Від перших днів повномасштабного вторгнення вони захищають країну на передовій і при цьому знаходять у собі сили для творчості.
Це візуалізація українських народних казок соціального характеру. На жаль, радянська влада дуже спотворила багато образів з українських казок, а деякі навіть присвоїла. Тому даний проект націлений на те, щоб розповісти нашим дітям про те, які у нас були казки, які у нас чудові герої, які вони несуть з собою правильні цінності. На відміну від західних казок або російських казок, наші казки суперавтентичні.
У своїх фотографіях Ірина та Павло поєднують образи героїв українських казок і реальність. Стародавні костюми доповнюються сучасними елементами та справжньою амуніцією військових. Це нагадування: велика війна з Росією триває.
В образах ми використовували українські автентичні деталі, які були зроблені моєю прабабусею. Також ми використовували військові елементи. Ми хотіли присвятити ці образи різним нашим захисникам та захисницям, які зараз відстоюють незалежність нашої країни.
Доповненням до фотографій став артбук, який команда проєкту «Жили, були, живуть і будуть» нещодавно презентувала у Києві. Це велика книжка автентичних казок з унікальними ілюстраціями кожного персонажа.
Власне, це така увага до української архаїки, до якихось фольклорних мотивів. Насправді, дуже багато людей навіть не знають персонажі казок українських, які існують. Нам багато в дитинстві читали казок іноземних, в тому числі російських.
Важливо зараз відновити ці всі знання, цю всю пам'ять, щоб вона могла посилювати нас, як українців, в цій війні.
Десять образів казкових персонажів для артбуку втілили відомі українські волонтери, парамедики, військовослужбовці та телеведучі. Саме в їхньому виконанні на презентації пролунали декілька автентичних українських казок з нового артбуку.
Дівонько, голубонько, обмаж мене, обханюч. Я тобі в великій нагоді стану. Що, цікава казка? <laughs> А це ж наше дитинство.
Нам треба, треба наблизитися до української культури, до наших джерел українських. Треба згадати всіх неймовірних казкових героїв, треба згадати, хто ми є, і вчити цьому наших дітей. Так класно буде, коли мами, тата, дідусі, бабусі візьмуть цю книжку до рук і прочитають ці неймовірні казки. Я їх знаю з дитинства. Казки, на яких, власне, росли різні покоління, багато поколінь українців. Нехай на них виростають наші діти, наші онуки.
Також у межах презентації відбувся благодійний аукціон, на якому продавались перші примірники артбуку і друковані ілюстрації Діда Оха, Котигорошка, Іллі Муромця та інших героїв.
Ми зробили невеличкий тираж артбуку зараз, і він представлений в магазинах «Букви». Це мережа, її можна буде там придбати, і якщо все буде добре, то ми будемо їх додруковувати. Звичайно, що ідея була в тому, щоб підтримати всі наші збори, так, на Збройні сили. Зараз актуальний це той, який підготує Збройні сили до зими. Це закупівля на двісті чоловік зимового спорядження, буржуйок, екофло і так далі і тому подібне. Коли ми закриємо цей збір, то, відповідно, книжки будуть підтримувати загалом роботу нашого фонду.
Перший наклад благодійного артбуку «Жили, були, живуть і будуть» налічує сто примірників. Придбати їх можна в будь-який час у мережі книгарень «Буква». Кожна продана книжка – це донат на зимове спорядження для військових на передовій.